Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Знаємо, що ваш підрозділ бере участь в Курській операції. Розкажіть, якщо можете, де перебуваєте зараз, яка загалом ситуація, як відбувається просування Збройних сил?
Де саме я знаходжуся, я вам не скажу, просто на території Курської області, цього буде достатньо. Операція почалася доволі несподівано для ворога, тому доволі хороший результат на першому етапі її проведення ми отримали. Вдалося поповнити дуже потужний обмінний фонд, адже ми знаємо, що багато наших полонених, які ще з Азовсталі є в ворожих казематах, і я сподіваюся, що завдяки цьому вдасться їх обміняти. Просування відбувається і на сьогоднішній день. Сьогодні також були полонені, завдячуючи нашим штурмовим підрозділам Збройних сил України та, як ви вже бачили в мережі, і ви також показували, це силам спеціальних операцій, які залучені також сюди. І це вже не є таємницею ні для кого, адже офіційно реліз їхньої роботи був показаний.
Від початку подій, власне, в Курській області багато ЗМІ, як українських, так і західних, багато експертів говорили, писали про те, наскільки успішною й унікальною є ця операція, і як особисто ви можете охарактеризувати і описати події, унікальність її, от в чому вона полягає для вас?
Перш за все, навіть нам не було достеменно відомо і поставлено завдання, адже ми були на виконанні іншого завдання, і нас терміново перекинули сюди, сказавши, що все в відповідний момент буде вам доведено. Перед початком вторгнення на територію безпосередньо піхоти та бронесил, бронегруп, ми вже почали день перед тим активні дії, тобто використовуючи ударні FPV-дрони, знищувати різноманітні об'єкти на території ворога. Потім на наступний день дуже сплановано, наголошую на цьому, що саме було дуже оперативно сплановано і якісно проведено перший етап, який, я сказав би, ще триває зараз. І завдяки цьому злагодженим діям було завдано максимально великої збитки ворогу та захоплено велику кількість полонених. Адже потім, як ми бачили, зайшовши на укріплення в прикордонній зоні, вони дуже якісні, потужне мінування, інженерні споруди та опорні пункти різного рівня були надзвичайно якісно збудовані і забезпечені. І, зокрема, особовий склад також там був. Немає значення, чи це були контрактники, підсилені строковиками, чи це були бійці інших підрозділів. Особовий склад був наявний. Те, що були в процесі бою штурмовими групами, вони знищені, або взяті в полон, або втікли, то вже проблеми, як то кажуть, Російської Федерації. Але мушу зазначити, планування і втілення на даному етапі було дуже-дуже-дуже якісно і Задумано і втілено.
Пане Василю, а розкажіть про місцевих жителів, чи знають вони про те, що операцію проводять, зокрема, львівські підрозділи, як вони сприймають той факт, що їх, так би мовити, звільняють львів'яни?
Ну, то вже не секрет, так, що там є бригади, які базуються у Львові, що не може не тішити так всю галицьку спільноту, які дуже вдало діють і мають дуже потужні результати, зокрема з захопленням ворожої новітньої техніки. В спілкуваннях з місцевими мешканцями Збройні сили, і ми, зокрема, надаємо їм продукти харчування, воду і, по можливості, ті ліки, які ми маємо, що в них є запит. Коли ми їм пояснюємо, що ось ми є ті самі бандерівці, якими їх лякали цей весь час, і ми є інтелігентні люди, ми є освічені люди, ми люди, які в цивільному житті добилися успіху, і так вже сталося, що стали доволі вправними воїнами. Дехто дивується, дехто в розмові ми їм пояснюємо, що ви можете висловлювати абсолютно свою вільну думку, тому що в нас в Україні всі висловлюють свою думку. І є такі люди, що кажуть далі, як вони люблять Путіна, що він не знає, що тут відбувається взагалі. І то так трошки смішно. Так, інші кажуть, що ой, ми ж скажемо, що свою думку ви нас вб'єте. Ми просто сміємося з таких людей, пояснюємо їм, що то так не працює, що ми, по-перше, дотримуємося всіх конвенцій, зокрема Женевських конвенцій, так, ми не шкодимо цивільному населенню, а лише допомагаємо. І що приємно подивувало, дуже багато україномовного там населення. Або вони з переляку переходять на українську мову по замовчуванню, або дійсно тут, оскільки це 100 років тому були історичні наші землі, то збереглася ще ця тяглість поколінь, і літні люди розмовляють українською мовою. Загалом люди розгублені, що їх кинули, банально кинули. І, по суті, всі продукти вони отримують або з городу, там яка є в них городина, або від бійців Збройних сил України, там хліб, воду, ліки, ну, все таке, що ми маємо, ми ділимося безпосередньо з ними. І наголошую, що єдине, що вони, мабуть, подивовані, то ставлення. Абсолютно спокійне ставлення, нормальне, виважене до них. Немає такої ворожнечі, як було під час окупації московитами наших територій, зокрема Київщини.
Тим і відрізняється Україна від Росії, зокрема. А як от місцеві жителі ставляться до вас, до українських військових? Ми бачили відео, як вони спілкуються, підходять, дякують українською мовою, про що ви говорили. Але от чи всі так? Чи є такі, що бояться, якось там відсторонено, ховаються, такі якісь випадки?
Ну, ми маємо врахувати, що є пристосуванці, можливо, в цій ситуації вони будуть улесливі до будь-кого, аби їм було вигодно, але немає значення від того, чи та людина вороже ставиться до нас чи ні. Це є цивільне населення, оскільки Збройні сили України взяли під контроль саме цю територію, ми будемо, відповідно, в силу своїх можливостей допомагати місцевому населенню. Як би це там хтось не критикував, ще щось, це є цивільні люди, їхні погляди ми всі знаємо і розуміємо. В більшості це зазомбовані їхнім телебаченням і тому подібною пропагандою люди. Однак це не означає, що ми будемо якось ставитись до них негативно. Ні. Оскільки ми зайняли ці історично українські землі, ми подбаємо і за місцеве населення. Відповідно, ви знаєте вже, що був призначений комендант Курської області, так, з ряду Збройних сил України. Я думаю, що це буде налагоджено взагалі систематично. Вже йдуть чіткі розмови за гуманітарний коридор, тобто українська влада показує, що вона адекватно навіть в умовах війни буде ставитись до будь-якого цивільного населення і зробить все, щоб максимально їх захистити, зберегти їхнє життя, незважаючи на те, чиї це люди. Адже Російська Федерація, ви просто не уявляєте, зараз підтягнула велику кількість вже військ і просто сама ж своїми кабами розносить свої села. Це так на майбутнє вам скажу, тому що колись, коли ми, наприклад, обміняємо ці землі на свої, нам пред'являть те, що ми знищили їхні села. Насправді вже систематичне знищення керованими авіаційними бомбами відбувається з боку авіації Російської Федерації.
А якщо вже говорити про цивільних, як ви, пане Василю, ставитесь до ймовірного гуманітарного коридору цивільних з Курської області до України? Це ще не відбувається, але принаймні Мінреінтеграції повідомляло про таку можливість, і це обурило українців. Яка ваша думка з цього приводу?
На мою думку, ми маємо максимально використати цей момент і показати, що ми є цивілізована нація, ми є не якісь там варвари, допустити міжнародні організації до цього коридору, але на чітких правилах та наших позиціях, щоб такі організації, які, на жаль, себе дискредитували, як Червоний Хрест там, чи ще якісь інші, не розповідали нам, як діяти в рамках нашого ж гуманітарного коридору, а виконували саме ту функцію, яку на них покладено згідно ж їхніх статутів. Тобто допомагати людям, допомагати цивільному населенню, щоб воно не постраждало, коли буде створений цей гуманітарний коридор, і забезпечити їх необхідними предметами там гігієни, побуту, харчування, а не розповідати нам, як діяти Збройним силам на тій чи іншій території. Тут, я сподіваюся, буде жорстка та чітка позиція української влади.
Також Американський інститут вивчення війни нещодавно написав про те, що Росія перекинула до Курщини тисячі військових з українського фронту, а саме з Донеччини, і загальною чисельністю у 5 тисяч осіб. Що ви можете про це сказати? Чи справді це так? Чи відчутно вам це, можливо, щодо цього, як ситуація?
Зараз відчутно, що з'явилась більша кількість ворожих FPV-дронів, артилерії і особового складу. Це видно по роботі, по стрімах, скажімо так, всіх всебічно по насиченості артилерійського вогню. Однак, я скажу просто з іншого боку, що це є дуже добре, адже забравши додаткові війська з напрямку, наприклад, Донецького, ми зможемо зняти додатковий тиск на наші бригади, які там є. Адже ситуація на Донецькому напрямку, ми не маємо бути на ейфорії в Курській області, ми маємо пам'ятати і за напружену, і дуже складну ситуацію Донецької області з тих напрямків, на яких нам неодноразово довелося побувати і попрацювати. Тому я сподіваюся, що вони звідти перекинуть ще більше військ сюди, і ці війська будуть як частково і на марші знищено, так як вже вдалося Збройним силам нещодавно, так і тут будуть ліквідовані, що зменшить боєздатність московитів.
Скажіть, будь ласка, а що вас найбільше здивувало в Росії, коли ви туди потрапили? Можливо, ви раніше вже були в цій країні?
Я вам розкажу іншу історію. У нас є в команді боєць, який був в лавах Збройних сил України ще до повномасштабного вторгнення, молодий хлопець. А це його перша мандрівка будь-де за кордон взагалі в його житті. І він каже: хлопці, ну ви мене десь надурили, я то відчуваю, тому що я уявляв собі мандрівку за кордон не такою.
Чому?
Тому що, каже, я чув про безвіз, то все, що ми, ну щоб ми отакого в наглу кордон перетинали, то я такого не знав. І, типу, його перша поїздка за кордон – це саме в зону бойових дій в Російській Федерації. От він посміхається поруч, ну, молодець, такі козаки в нас є, і от такі позитивно смішні і, на жаль, печальні історії життєві трапляються.